Всім вітання, слава Україні! Обгортаю картоплю. Рання картопля посходила. Обгортаю таким мотоблоком. Це я вперше взагалі мотоблоком обгортаю картоплю. Минулого року купив цей мотоблок. Ще видно. От, і вирішив спробувати ним обгорнути, поставив лапи, ґрунтозацепи. Ну, отак виходить. Ну, що я скажу, ось перший рядок пройшов. До всього треба приспособитися. Я перед цим учора мотокультиватором прополов картоплю. І тут земля така, як бачите, як пух. І він, <laughs> цей мотоблок, закапується. От, тож трішки, трішки треба приспособитися і до цього. Ну, я останні 2 роки обгортав мотокультиватором, ставив ззаді лапу і обгортав. А це вирішив, щоб не мучити ту техніку, бо вона для цього не приспособлена. Так як у мене вже є мотоблок, вирішив обгорнути ним. Ну, отак виходить. Не дуже, не дуже підгорта, але тут оці лапи можна роздвинути. Не лапи, а крила на цих обгортачах. Тож я зараз обгорну так, а тут обіцяють дощики. Ну, в найближчий тиждень там періодично вроді повинні бути дощі. Тож після дощиків ще раз обгорну і розширю лапи, щоб краще підгортало. Ну, спробую, не знаю, чому він забуксовує, можливо, дійсно тому, що дуже пухка земля. От так.
Ну, отак воно все виходить. Можна сказати, тут я тренуюся на цій плантації. Гарно, не гарно, єдине, що я думав, буде трішки легше. Чи я не вмію користуватися таким чудо конем. Трішки відрегулював лапи, вроді трішки легше стало. Ну, зараз ще туди назад приїду і все, можна сказати. Звичайно, швидше. По два рядки, але чи тому, що так м'яка земля, його щось кидає і він забуксує. Ладно, їду далі. Ну, таке невеличке відео вийшло. Відео про те, як я не вмію користуватись мотоблоком. Але на останніх рядках вже я приспособився, вже не так важко, відрегулював ще ручки. І я думаю, все буде добре. Коли виросте уся картопля, я її обгорну, то я вже буду мотатися як на коні верхи. Тож, ранню картопельку обгорнув. Чекаємо дощі і буду обертати ще раз. На цьому все. Дякую, хто був зі мною. Всім пока. Все буде Україна.